Пробач мене, мій синочку, що не врятувала тебе з того пекла. З такими словами мати зустрічала домовину свого сина Сергія Павленка, який загинув, боронячи Україну під час повномасштабного вторгнення. Чоловік двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України, аби захистити незалежність та свободу своєї батьківщини. Протягом цього часу він віддано ніс службу та пліч-опліч з побратимами стримував російську агресію. Та, на жаль, під час виконання бойового завдання Сергій Павленко отримав вибухову травму, і двадцятого жовтня у шпиталі його серце зупинилося.
Наше місто і сьогодні в жалобі, сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого земляка, молодшого сержанта Павленка Сергія Борисовича, який народився в вісімдесят третьому році, п'ятого січня. Був призван на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого лютого двадцять другого року під час активних дій з боку Російської Федерації. Від вибухової травми, яку він отримав в Донецькій області під Новомихайлівкою, отримав поранення, його евакуювали. І, на жаль, він уже в шпиталі в Дніпрі від отриманих поранень, несумісних з життям, він загинув.
У військовій справі Сергій Павленко ще з дві тисячі сімнадцятого року. Він захищав Україну під час антитерористичної операції за контрактом. Побратими згадують військового як патріота своєї країни, завжди готового йти у бій. Загибель Сергія Павленка – це невимовна втрата для кожного, хто знав захисника.
В п'ятдесят дев'ятій частині тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України. Разом прийшли служити за контрактом в сімнадцятому році. Дуже хорошою людиною був, з ним не страшно було йти в бій. В бою вів себе як справжній командир. Він був моїм командиром відділення. Він герой своєї нації. Він тримав позицію до останнього. Працював з усього, що могло тільки стріляти. Йому було неважливо, де, коли, як. Він готовий був іти і боронити свою країну. Цю людину ми будемо пам'ятати вічно. Він навіки залишиться в наших серцях.
Військові відзначають, що Сергій був людиною з великої літери, чуйним, завжди готовим прийти на допомогу.
Одразу, як тільки його попросиш, він приходив на по- на допоміч і, правильно кажуть, і в військовій справі, і в цивільній справі, якщо якісь неполадки в сім'ї були. Завжди був ввічливим, отзивчивим, завжди допомагав, ніколи не давав задньої. Клятих орків ненавидив, мабуть, більше, ніж ми всі разом взяті. Це велика втрата для нашої країни. І він як жив героєм, загинув героєм.
Герою слава!
Сергій Павленко мав великий військовий досвід. Він пройшов строкову службу, три роки служив за контрактом у Нацгвардії і не залишився осторонь під час повномасштабного вторгнення.
Я познайомився з ним після того, як проводив тести в його роті і звернув увагу на сміливість, відвертість цього хлопця. Запитався про його військовий стаж, дізнався, що він молодший сержант, що він пройшов таку військову підготовку, і пропонував командуванню на, призначити його на посаду командира відділення. І ви знаєте, що він на цій посаді дуже багато приніс користі нашому батальйону, молодим хлопцям, передавав свій військовий досвід, життєвий досвід уже.
Схилившись на одне коліно, кременчужани провели Сергія Павленка в останню путь. Ми завжди будемо пам'ятати, яку жертву принесли наші захисники за мирне майбутнє України. Вічна слава та пам'ять героям. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.